Три причини, чому тобі варто стати ведучою гри «Жіночі трансформації». Це глибокий інструмент для роботи з жіночими запитами. Гра дозволяє дістатись до кореня болю, страхів і бажань всього лише за одну зустріч. Ти будеш дивувати жінок тим, що вони будуть отримувати бажані зміни всього лише за одну гру. Гра – це твоя опора для твого стабільного доходу. Ти отримуєш готову гру, підтримку і навички, з якими вже за 2 тижні ти зможеш провести свою першу платну гру. Гра – це потужний старт для нової професії або додаткове джерело доходу для психолога, коуча, навіть блогера. Гра – це шлях до твоєї реалізації через потужне жіноче коло. Навколо гри ти збираєш свою зграю, своїх однодумців і разом з тим розкриваєшся як наставниця, провідниця, як жіночий коуч. І ти не випадково натрапила на це відео. Це знак. Просто постав вогник в коментарях, і я надішлю тобі подробиці щодо курсу навчання ведучих гри «Жіночі трансформації».